А тепер ділитися екраном. Так, значить, ми з вами готові. П'ятий клас, зараз, секунду, у нас же тут все розфасоване, і тема називається «Пошук та заміна». Значить, по-перше, трошки приторможу я. Вона напряму і зв'язана із текстовим процесором. А який текстовий процесор ви зараз вчите? Як він зветься? Як програма зветься, в якій працюєте?
А, ми або в Microsoft Office, або в Google.
Ну, на самом деле Word. Правильно?
А, так.
Програма називається Word. Значить, у ній можна виконувати різноманітні операції. Ви вже частину із них вивчили. Знаєте, що таке редагування, що таке форматування, правильно? Вмієте їх виконувати. Тепер у нас чергова операція. Називається пошук та заміна. Чому два слова в одному реченні? А тому що ці дві операції між собою напряму зв'язані. Якщо ви знайшли якесь слово, ви тут же можете його замінити на інше слово або фразу. Для того, щоб цим зайнятись, ми з вами будемо використовувати конкретний текстовий документ. Значить, по-перше, нас буде цікавити вкладочка «Головна» або «Основне». От я зараз прикрию оце, знайду документ, який я заготовила, і зайду туди. Так, оцей твір, він уже вчився. Федько Халамидник. Читали ви таке чи не читали? Не читали ще? Ну, то, може, він в п'ятому чи шостому буде вчитися.
Не читала.
Він невеликий за об'ємом, всього 23 сторінки. Але ж ви пам'ятаєте, що тут великий розмір, ого-го, тут аж 12-й шрифт і ще й великі пробіли. Тобто, насправді, цей документ може бути і гораздо меншим, не 23 сторінки. Але справа не в тому. На вкладці «Головна» я переходжу у праву частину. Ви екран зараз бачите. Там під низом написане слово «редагування». Редактирование російською. Побачили? Оце в оцьому блоці і знаходяться ті команди, які нас з вами сьогодні цікавлять. Перша команда називається «Знайти». Натискаю на неї. Як тільки я на неї натиснула, у мене уже зліва появляється нове додаткове віконце. Воно зветься «Навігація». Що таке навігація? І де це слово дуже часто зустрічається?
Ніхто не знає? А кінофільми ви що, не дивитеся? Дивитесь. То навігатор. Де зустрічається? Навіть професія така є. Не знаєте? У мореплаванні і авіації. Навігатор – це той, хто прокладає курс. Зрозуміли? Тобто він вибирає, яким маршрутом літаку летіти або кораблю пливти. От ми з вами зараз прокладаємо курс до того слова, яке нас цікавить. Наприклад, ось є слово Федько Халамидник. Очевидно, що це головний герой цього твору. Правильно? Значить, мабуть, це ім'я буде зустрічатися в тексті досить часто. Правильно? От я зараз тут, у розділі «Пошук», напишу словами Федько. Яка у мене хоч мова? Українська? Все правильно. Що зробив одразу комп'ютер? Ви помітили? Він
Він підкреслив це все, що Федько це слово.
Мабуть, сонечко, ти хочеш сказати, не підкреслив, а виділив. Жовтим.
Да, так, виділив. Оці всі таке слово Федько, де в тому тексті надруковано.
Отлично. Тепер дивимося ще й на статистику. Тут дрібним шрифтом написано, так що придивляйтесь дуже уважно. Результат 1 із 122. То скільки таких слів він знайшов у тексті?
122.
122. І він усі із них виділив. І дивіться, яка особливість. Навіть якщо це слово у відмінку якомусь зустрічається, орудний, називний, давальний і так далі, він все одно виділив хоча б частину, ту, яку я написала у пошуку. Зрозуміло? Зрозуміло. Тепер дивимося далі. Взагалі-то кажучи, тут під низом, під пошуком, під оцими результатами, тут є ще якісь слова. Тобто весь ваш документ, він типу поділений на частинки. Можна заголовки розглядати. Но у нас із вами у цьому творі заголовок лише один, тому він по заголовкам їх не розділив. Можна сторінки розглядати. І дивіться, що зразу показало. Мініатюри показало, правильно? Тобто на кожній сторіночці в зменшеному вигляді він все ще жовтим кольором виділяє оці слова Федько. Ви можете по цьому їх шукати. Тобто перейти швидко до якоїсь, клацнути по ній і подивитися, що там видно. Понятно. Натискаю на маленьку стрілочку у правій частині. Тут, крім сторінок, є ще й результати. Якщо я на них натисну, він каже, занадто багато таких результатів, щоб вам їх усіх показати. Це означає, що?
Взагалі-то на оцих результатах він должен показувати фрази, які містять ваше шукане слово. Але оскільки фраз дуже багато, то комп'ютер, так сказати, не став заморачуватися. Він просто сказав: багато, розбирайтесь самі. Правильно? Ну, інколи техніка так з нами поступає. Вона каже, що ви достатньо розумні, щоб самостійно справитись з певною проблемою. Я не буду вам нічого підказувати і розказувати. Так що в такому випадку ви просто працюєте напряму із текстом. Курсором прогортаєте сторінки і дивитесь на те, що вам цікаво. Ну, зазвичай, коли ми здійснюємо пошук, ми ж маємо на увазі якусь конкретну мету, правильно? Тобто ми шукаємо щось особливе. Наприклад, читали книжку і забули, на якій сторінці ми опинилися. Но точно помним, як звучала частина фрази. То ми пишемо у пошуку цю частину фрази і по ній шукаємо, на яку ж сторінку нам перейти. Тому що фраза, на відміну від слова, найчастіше є унікальною. Вона зустрічається не так часто, як якесь окреме слово. Правильно? Ви мене всі розумієте? Розумієте. Значить, із пошуком понятно. Нічого суперскладного в ньому немає. Тепер стосовно заміни. Натискаю на кнопочку «Замініть». По-перше, якщо я у пошуку якесь слово написала, він автоматично відображає його і у віконці заміни. Ви бачите це? Замініть і зразу Федько. А мені не подобається ім'я Федько. Хочу я його замінити, наприклад, на слово Федір. Я пишу вручну. Федір. Правильне представлення. І у мене під низом є два варіанти. Можна вибрати лише кнопку «Замінить». Це означає, він проведе заміну лише в одному слові, в тому, де зараз знаходиться курсор. Якщо я натисну на «Замініть все», він зразу в усьому тексті це зробить. Який варіант хочете спробувати?
Замініть все.
Отлично, нажимаю. Так, він провів 122 заміни. Натискаю ОК і дивимося, що вийшло. Так, по-перше, коли слово було Федько, правильно? О закінчення, він його знайшов і ось у тексті я зараз виділяю справа внизу, замінив на Федір. Бачите? Але чуть-чуть лівіше слово Федька він не знайшов, бо воно закінчується на яку літеру?
На А. А це означає, для нього це абсолютно різні слова. Тому в ньому заміна не проведена. Зрозуміло? От вам і різниця. Він буде працювати напряму тільки з тим, що в тексті присутнє повністю. Якщо вам треба фразу